Валентинки, квіти, цукерки – усе це класичні подарунки до Дня закоханих. Але що, як замість традиційного презенту, подарувати історію, яка торкнеться серця, романтична класика, сучасні любовні романи чи, можливо, філософські роздуми про почуття?
чотирнадцяте лютого в нас випало не тільки свято закоханих, а й День книгодарування. І дуже круто можна скомпонувати, в принципі, ці два свята, і книга буде ідеальним подарунком. В основному беруть, звісно, любовні романи. Навіть наклад багатьох книжок вже закінчився. До прикладу, був Ромео. Він якраз, там навіть саме оформлення, воно кричить, от візьміть мене на подарунок. От, і зараз от розібрали.
У світі, де стосунки стають дедалі складнішими, а ритм життя дедалі швидшим, люди все частіше звертаються до книг з психології кохання, як будувати здорові стосунки, уникати токсичних сценаріїв та знаходити гармонію в парі. Ці питання цікавлять багатьох.
До речі, дуже зараз буде в тему «П'ять мов любові» відомого автора, але це от саме видання для військових, для воєнного часу. Книжки англійською мовою теж дуже часто у нас беруть, що теж радує, що люди мають змогу і знання, щоб читати книжки в оригіналі. Підліткових книжок теж багато, як, наприклад, «Лавандові цілунки», легка романтична історія для дітей дванадцяти років, тим паче авторка навіть українська.
А для фанатів так званих скляних романів, що викликають справжній буревій емоцій, у книгарні «Є» також знайдуться цікаві пропозиції.
Для них класним варіантом буде оця дилогія. От, вона теж і гарно оформлена, в принципі, вона і підліткова вважається, ну, але краще від шістнадцяти років її читати. Дуже популярно для людей, які люблять такі смішні, креативні подарунки, буде Котосутра. Ще, на мій смак, цікава буде книга про історію стосунків в українських традиціях. Тут і пісні українські аналізуються, і е, творчість класичних авторів.
Від драматичних сюжетів до ніжних історій. Кожен знайде книгу, що відгукнеться у душі. Також до свят мережа магазинів «Книгарня Є» підготувала для своїх читачів приємні акційні пропозиції, які діятимуть до шістнадцятого лютого включно. Зокрема,
чотирнадцять відсотків знижка для власників дисконтних карток. І в нас зараз ще нова бонусна система, тепер на цю картку ще нараховуються бонуси. І в майбутньому це от як додаткова знижка, її можна використовувати. Один бонус – це одна гривня. І ними можна оплатити до половини вартості покупки. І якраз цей відсоток бонусів, які нараховуються, теж зараз більше, ніж чотирнадцять відсотків. Єдине, що виключення – це видавництво ка ес де «Баба Баламага», тобто за них бонуси нараховуються, але оплатити ними не можна.
книги – це унікальна можливість поділитися з близькою людиною не лише історією, а й частинкою своєї душі, адже кожна сторінка може бути мостом, що з'єднує серця. Тож оберіть для своїх коханих щось, що дарує більше, ніж просто миттєве задоволення, а справжні емоції та думки, які залишаться з ними надовго. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.